Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Сергій Гармаш, аналітик, член української делегації в колишній Мінській Т Г К. Вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, з вами хотіли б обговорити ситуацію, яка склалася довкола псевдореферендумів на території тимчасово окупованих українських областей, зокрема і Донецької, і Луганської, і так званих республік. Ще як ви взагалі розціните цю ситуацію, чим це все закінчиться? Це буде щось схоже на Крим, чи тут буде зовсім інша, зовсім інші наслідки?
Ну, це Путін сподівається, що це буде схоже на Крим. Я впевнений, що буде зовсім інша ситуація, інші наслідки. По-перше, давайте зрозуміємо, для чого він це зробив. Тому що те, як проходять референдуми, якщо їх можна так назвати, а, ну, воно не дає змоги навіть Росії визнати їх легітимність. Ну, за нормальним сценарієм, скажімо так, да? Тому що а, частина контролю територій, на яких нас він проходить, не контролюється російськими окупантами. На сьогоднішній день більше сорока п'яти відсотків, і з кожним днем цей відсоток зростає, а, контролює, ну, територію Донецької області, контролює Україна. А не повністю контролюється навіть Луганська область. Я вже не кажу про Херсонську, Запорізьку області. А, тому, проводячи зараз такий референдум, Путін фактично показує, що він, ну, у відчаї. А чому він а, змушений йти на такі відчайдушні кроки? Тому що він впевнився після нашого контрнаступу на Харківщині, а, що російська армія не спроможна а, зупинити В С У, і що він ризикує втратити все, все, що він загарбав з чотирнадцятого року, в тому числі Крим. І саме тому він пішов фактично на ядерний шантаж. А для того, щоб шантажувати весь світ ядерною зброєю, йому треба а, анексувати ці території, оголосити їх а, територіями Російської Федерації, і тоді начебто він буде мати е, право, а як він вважає, застосувати ядерну зброю для їх захисту. Тобто таким чином він намагається <laughs> просто зупинити а, контрнаступ України. А, тому а, ми розуміємо, що а, ну, це відчай. А, дійсно, з відчаю людина може піти на а, ну, певні а, нелогічні кроки, а, але я не думаю, що а, ми дозволимо йому повторити досвід чотирнадцятого року, яким він зараз керується, да, ухвалюючи такі рішення дивні. А, тому що тоді ми не виявили спротиву фактично.
Угу.
А зараз я впевнений, що контрнаступ не зупин-, не зупиниться, незалежно від того, назва він ці території російськими чи анексії не буде.
А Путін у своїй промові сказав, що це не блеф. Так от ви як вважаєте, це блеф чи не блеф, оця ядерна загроза зі сторони Путіна?
Ну, тут дивлячись, що вважати блефом, я вважаю, що він вже застосовує цю ядерну зброю, але поки що у вигляді психологічної зброї. Тому що, от бачите, ми з вами обговорюємо це, а багато людей вже бояться а, ядерної зброї, яка може бути застосована, хоча й вона не застосована. Да? А Сполучені Штати там дуже багато інфоприводів дають для розмов про а, ядерну зброю, тому, тому вона вже працює. А чи застосує він її як зброю масового враження, це важко сказати, тому що людина, вибачте на слові, на голову хвора, і передбачити її дії неможливо. Єдине, що точно можна сказати, що якщо він застосує її, то це докорінно змінить взагалі всю систему геополітичних стосунків в світі. Тобто сьогодні це зброя, якою всі лякають, але ніхто не застосовує. Якщо він почне її застосовувати, це, це фактично розкриє скриньку Пандори, і кожна країна зможе сказати, а чому я туди не можу застосувати. І всі розуміють ці ризики. Я думаю, що сьогодні немає жодної країни, яка була б зацікавлена в тому, щоб Путін застосував цю зброю. Тому на нього будуть тиснути всі, включаючи Індію, Китай, ті країни, завдяки яким живе сьогодні російська економіка, на жаль. Я не впевнений, що він не буде і на них тиснути загрозою застосування ядерної зброї, не проти них, а взагалі створенням такого інциденту. Ну, будемо сподіватися, що в Росії не тільки Путін все ж таки ухвалює рішення, і є якісь більш-менш на якомусь хоча б етапі виконання цього наказу будуть більш-менш ну, розумні люди, скажімо так, які будуть розуміти наслідки цього.
Пане Сергію, ви, очевидно, знаєте ситуацію в окупованих Донецькій і Луганських областях, так званих Д Н Р, Л Н Р. Що там уже немає мобілізаційного резерву, що Путін оголосив так звану часткову мобілізацію на Росії? Чи просто погано воюють мобіки?
Ну, я думаю, ви праві, там вже вичерпався просто мобілізаційний резерв, тому що люди просто ховаються від, від мобілізації. Тому він змушений був піти на те, щоб мобілізувати гарматне м'ясо вже на території Російської Федерації.
Ну, настрої також в Донецьку змінились, давайте казати про це. Да? Одна справа а, там, підтримувати війну, коли ти не воюєш, а інша справа, коли того чоловіка чи там сина затримують просто на вулиці і відправляють на фронт, а ще й без зброї належної, нормальної, да, і без будь-якого обладнання. Звичайно, що а, це також впливає на а, розуміння Путіним, що він втрачає підтримку навіть а, людей на окупованих територіях, і це змушує його поспішати і дійсно оголошувати а, мобілізацію, а, до речі, паралельно з анексією, да, а, для того, щоб а, люди і в Росії, а, і на окупованих територіях а, ну, вже не мали, скажімо так, змоги і шансу а, не виконувати його наказів, скажімо так. Тобто це просто намагання утриматись у влади, у владі і в Росії, а, і залишити, а, ну, якусь повагу до себе на окупованих територіях, ну і взагалі в світі.
Пане Сергію, от деякі аналітики кажуть про те, що оголосивши ось ці референдуми і в разі приєднання цих територій до Російської Федерації, що Росія перетвориться на Д Н Р, тобто Росія приєднається до Д Н Р, і там буде знов таке ж саме беззаконня, репресії, безправ'я. Чи погоджуєтеся ви з тим, що от вже з тими рішеннями про мобілізацію, про можливе закриття кордонів, введення воєнного стану, Росія перетвориться на таку величезну Д Н Р?
Ну, тут можна іронізувати, звичайно, казати так, але я думаю, що в Росії буде ситуація гірша навіть, ніж Д Н Р, тому що з Д Н Р людям було коли виїхати, і вони могли поїхати в ту ж Росію, і вони могли вирішувати питання з е, чиновниками чи військовими в так званій Д Н Р е, у Москві десь. Якщо Росія а, зараз буде продовжувати те, що вона робить, а вона буде продовжувати, тому що Путіну вже а, не можна зупинятись, а, то там ситуація буде набагато гірша, тому що немає куди особливо тікати. А, більш, скажімо так, ресурсів у репресивного апарату, а, ну і зовсім хворий керівник держави.
Пане Сергію, ну і бачимо те, що дійсно деякі якраз жителі так званих Л Д Н Р, вони намагалися втікти до Росії, але там вони теж починають отримувати повістки і знову ж їх повертатимуть на фронт. Та? І чи, чи є можливість людям, які втекли з Росії, якось, ну, втікти далі?
Ну, якщо вони встигнуть втекти кудись в Європу чи в якісь за, за кордони Росії, то, е, можливо, вони себе врятують. А якщо вони вже отримали повістку, то навряд чи просто їх випустять. Але те, що е, мобілізація саме людей, які виїхали в Росію е, з Донецька і Луганська, е, буде першочерговою, це, мабуть, вже, ну, зрозуміла російська політика взагалі, тому що і відомий депутат Російської Держдуми Мілонов закликав саме до цього. Ну і просто це відбувається вже. Це, про це вже дуже багато розповідей в тому ж Донецьку, що людина заплатила великі гроші, купила собі паспорт спочатку російський з реєстрацією. Без реєстрації його можна і так взяти, а з реєстрацією треба платити. А вивезла там своїх е, родичів якихось, е, купила справку, е, що вона громадянин Росії, тому не підлягає мобілізації в Донецьку, Луганську, а потім її приносять там в цьому Ханти-Мансійську, чи де, де, де вона живе ця людина, а повістку їй треба знову йти воювати. Тому е, ну, це такий вже для нас це анекдот е, виглядає так, а для людей це дійсно е, ну, трагедія фактично. А, тим більше, що трагедія, ну, така коло трагедії фактично. Да? Людина змінила все життя, щоб е, вбігти від війни, збігти, а війна її е, знайшла якраз там, куди вона тікала.
Пане Сергію, бачимо протести на Росії, поки що там жінки виходять. Ну от сьогодні воєнкома застрелив, ну але це такий одиночний випадок. Чи можливо, що ці протести розростуться з більшою силою?
Та, ну і бачимо, там, де в деяких регіонах підпалюють військкомати. А чи таке було на наших територіях ел де ен ер? Ну, принаймні, я такого не чув, можливо, десь е, пропустив.
Ні, у нас такого не було, але у нас е, на територіях Д Н Р, Л Н Р, так званих, де на окупованих територіях, там мобілізація відбувалась дуже е, швидко, люди не, не, не були готові, що вона буде відбуватись саме так. Тобто їх просто е, там е, схопляли на вулицях, е, або людина прийшла на роботу і відправляли одразу, не даючи навіть речі зібрати. Тому тут е, трохи різна ситуація. А щодо того, чи будуть ці протести розгортатись, ну мені важко сказати. Єдине, що я, а, в чому я впевнений, що навіть якщо вони будуть розгортатись, а, то це призведе лише до погіршення ситуації а, в самій Росії. Тому що Путін побачить, що він втрачає свою популярність, а отже втрачає шанси а, бути обраним на наступних виборах у двадцять четвертому році. А якщо він а, не буде мати таких шансів, не буде їх бачити, то він просто, скоріше за все, дійсно оголосить загальну мобілізацію вже повністю, воєнний стан у всій Росії, для того, щоб виборів, на яких він може програти, просто не було.
Я не думаю, що якось серйозно позначиться на нас, тому що нам, ну, ми воюємо зброєю, ми воюємо не людьми, скажімо так. Але для Росії це буде навіть гірше. Ну, мабуть, росіяни просто, я не знаю, як вони можуть вийти з цієї ситуації, мабуть, вони заслужили собі такої долі, і кожен має прийняти виклики долі, яку він заслуговує.
Ну, а от стосовно цих людей дійсно на наших територіях, яких насильно мобілізують, чи є якийсь в них вихід? Та от, е, ну, не дуже часто ми бачимо, та, що вони якось там здавалися в полон, хоча є такі випадки. Чому вони все-таки, ну, от, дійсно не розстрілюють там тих командирів, а йдуть і воюють? Чи можна якось це пояснити?
Ну, тут важко сказати. По-перше, наскільки я знаю, їх використовують, вони не стільки воюють, скільки їх використовують як гарматне м'ясо. То їх посилають вперед для того, щоб а, ними проводити розвідку боєм, просто виявляти наші вогневі позиції а, і потім їх подавляти.
Угу.
А позаду йдуть, як правило, росіяни або чеченці, тому тут небагато шансів. Це по-перше. По-друге, це промивка мозків. А, навіть сьогодні, коли відбувається ця мобілізація, ну, і мобілізація, ну, я маю на увазі ще, ще й референдум, в першу чергу, да?
Угу.
А хто голосує на референдумі все ж таки? Їх небагато людей насправді, але голосують. Хто голосує? Голосують бюджетники, вчителі, врачі, лікарі, які, яким залякали тим, що вони начебто працювали на Д Н Р, Л Н Р так звані, а отже, вони платили кошти в місцевий бюджет, отже, в Україні це є фінансуванням тероризму, і тому ви будете, якщо Україна повернеться, будете репресовані, там, позбавлені роботи і навіть волі. І люди бояться, і дійсно йдуть голосувати, що їм вже краще Росія, яка вона не є, ніж сидіти в тюрмі чи втратити роботу повністю. Да? А те ж саме стосується родичів мобілізованих. Знову ж таки, вони голосують зараз за Росію. Чому? Тому що вони розуміють, що а, через те, що їх діти там чи батьки мобілізовані, вони будуть вважатись ворогами в Україні. Тому вони бояться України. І точно так же ці люди, вони а, розуміють, що їх, якщо вони навіть здадуться в полон, то, скоріш за все, вони все одно від, будуть відбувати покарання за законом України таке. А те, що його вб'ють, це ще невідомо. Ну, для людини. Будь-яка людина сподівається, що а, вб'ють когось поряд, да? А його це не торкнеться. Така психологія людська. А от те, що він буде відбувати покарання, це вже він знає. Тому, е, дійсно, я не знаю, як вони воюють, якщо можна це назвати е, війною. Ну, виконання, да, війни в їхньому випадку. Але страх покарання вони вже відчувають, тому, скоріше за все, ці люди просто намагаються якось вижити в тих бойових умовах, в які вони потрапляють.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію, за ваші коментарі і за ту інформацію, якою поділилися з нами та нашими радіослухачами і телеглядачами. Отже, аналітик Сергій Гармаш в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.